І всім привіт, друзі! З вами я, Денис, і сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. Як ви знаєте ж, в мене сьогодні, як ви знаєте, в мене ж купили руль з прошлого відео. Як я знаю. Ви знаєте. Ой. І я хотів сказати те, що сьогодні ми просто будемо ганяти на машині під час, можна сказати, ну просто під час того, що ми будемо просто ганяти з рулем. Ладно. Але поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і гарного перегляду. А ми поки що починаємо і виїжджаємо. У нас ось така машина. Вона швидка, я це знаю. Ми включаємо першу передачу і погнали. Я знаю, що і вчора ще ганяв того відео, але на цей раз ми це остаточно тільки ми будемо ганяти. І не уїжджати від копів. Вроді би не їдуть. Газуємо. За що поступиться? Я не буду так повільно їхати. Я, звісно, зразу другу врубаю. Так, добре. Я зразу другу. На першу. Я йому поклаксу. Господи, що в мене <laughs> коробка передач зависла. Я йому поклаксонив, щоб він поїхав. Зразу ламаю машину своїми бідними коробками передач. Постійно ламається в мене ця коробка передач, не розумію. Ну, це не про те, що я, то, що це взагалі, це, ну, то в реальному житті, це в грі вона так ламається, в мене не знаю чого. Ой-ой-ой! Якщо тормоз зажав! Тихо, зупинись. Тихо, спокійно. Встать, бояться. Ну, незначні пошкодження, але знаєте, що в мене колесо теж не відвалилось. І те, що в мене, походу...
Вони, походу, все двигун, все. Габело йому. Ладно, друга спроба, починаємо. А зараз все буде порушувати правила по максимуму, мені все одно, я їду. Не буду собі включати поворотники, просто їду. Максимальні гонки. А, господи, навіщо я включаю поворотник, а що я без поворотника? Ну, можна навіть розганятись тут. Нейтрально робити і погнати. Все. Бережем бензин. Бережем бензин. Посміявся, а тепер треба їсти. Ну куди ти так різко? Ой, господи. Ні, нормально, в принципі, майже незамітно. Але на ньому це сказилося. Так нормально. Найчастіше я получаю найбільше урону, але це зараз, походу, наоборот. У нього ж, бачите, вгрився бампер. Ну, не знаю. А мені все одно, я їду. А я їду. А я гонщик. А мені все одно, я поїхав. Ну, саме головне, на мості не розбитися. От бачите, от, що тут твориться з ними. Тут тебе мені якось. Ну я, в принципі, тоненька машина, втиснувся. Ой, втиснувся. Просто я зараз можу тільки на заправках ремонтуватися. Тільки на заправках. А це тоненька дорога, краще на 40. О, господи, на першій передачі це тоненька. Хоча що я? Що я по правилах їжджу? Ми ж сьогодні по швидкостях їдемо. Другу. О! Я камінь не замітив! Я камінь не замітив. Щоб ви знали? Оцей камінь зараз поламав повністю мою машину. Якщо б це було нормально. Камінь, не бампер. Якщо це би був звичайний камінь, як в реальному житті, я би просто його або теж получив, ну, менше пошкодження. Нейтрально.
Або не знаю, що я би зробив ще. Ну, цей дурацький камінь, вибачайте. Мені все іспортив. Не, ну я хоча б можу їхати. Не, все, все. Що мінус колесо, та мінус і машина. Будемо використовувати мій єдиний ремкомплект. Чи краще зразу, ну, заново починати? Як ви думаєте? Ну, я не хочу заново починати, тому давайте ремкомплект використаємо. Я тут так з календара шоколадку дістаю. Ох, з'їм собі. Ну все, добре, в принципі. Першу передачу їдемо. Другу передачу. Мені все одно ще не став. Я просто їду. А я ще дякую за те, що ви мені, ви так багато, я не знаю, що ви так багато набрали переглядів під відео про автобусника. Я взагалі не знав, то, що вам це зайде, але скажіть, що вам таке сподобалося, то що ви подивилися, ну, ви набрали стільки переглядів. Я не розумію, той, хто дивився автобусників, напишіть, що вам там сподобалось, то що стільки переглядів набралося. Я хочу, щоб в мене ріс канал. Вот. Тому надіюсь, що ви хоча б розказуєте хоч про щось, що вам сподобалося в коментарях. Заодно і поможете мені зробити мені радість. Що ви хоча б щось написали в коментарях. Ви не знаєте, я... Хто не має руля, думаєте, що це легко. Це не легко. Оп! Ні, стоп, стоп, стоп! Стоп, стоп, стоп! Виїжджаємо. Це мій шанс був обігнати. Я його прогавив на одну машину. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Задню. Куда ти їдеш, господи? Куда? По клаксоні я тобі. Щоб знав, як мене трогати.
Що? Що, як? Чого? Ага. Тут треба розгончик. Мене зараз зробимо, зараз зробимо розгон. Ой. Ой! Я не хотів. Ну ладно, припустимо. Припустимо, так вийшло, то що я поремонтувався. Ну, завів. Ух. А чого мені ця... Ну, в принципі, це колір. А чого міняється? Ой, ой. Ой, а що це я без передачі їду? О, давайте скоротимо. У пещеру заїдемо. Опа. Фари включили. Акуратно на перший. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тормозим. Ой! Стоп! У мене не було в планах. Ну, я тепер хоча б щось бачу. Я тут ставити краще. Ой. Нічого не бачу. Нічого не бачу! Ні! Тільки пробуй заскокатися. Я торможу. Задню. Я що, встряг? Господи. Ні. О. Моя вже. Я ж думав, що ми падаємо.
Зато скоротим. Ні. Я впав. Тільки попав. Я зараз. Зараз. А, мене ручник. Окей. А ти краще перш від третього лиця. Акуратно. Не спіша, хотів би сказати, но не треба зараз собі помогти. Ладно. Припустим, я зміг. Ой. Ой. А де я? А де я появився? А, во моя машина. Вот моя машина. Десь сюда получается, да? Надеюсь, сюда. Так, все, ми проїхали. Скорочуємо шлях, як можемо. Це ще проїхати. Хоч це кілька займає часу, но насправді воно скорочує. Ой, тихо, нічого не бачу. Я не знаю. Ага. За. О! Я вижу свет в конце туннеля. Ой. Приблизно ми. Ой. Знов! Знов за коліса виїхав. Припустим, я от тут. Я от тут. От тут. Все, нарешті! Я виїжджаю! Ой. Ай, ой, больно. Ладно. Ладно, ми гарно, в принципі, провели час. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам сподобалось із цього відео. І всім до наступного відео.